О, привіт! Це моя 3D-друкарня, моя основна ферма 3D-друку. Тут постійно міняються кількість принтерів і їх конфігурація. А ще в цьому офісі є три окремих місця з друкарнею, де у мене окремо стоять принтери. Але мої принтери і мою майстерню ви вже бачили. А в цьому відео я хочу подивитися на ваші майстерні. Тож я попросив прислати в свій телеграм-канал фотографії ваших 3D-майстерень для того, щоб разом подивитися на них. Ну, це робити. Перша 3D-друкарня – це 3D-друкарня Поліни. <laughs> Виглядає потужно. Ну, насправді це можна вважати 3D-друкарнею. Це 3D-ручка, якщо хтось не зрозумів. Це було дуже сильно і дуже смішно, Поліна. З чогось завжди треба починати. Тим паче, там плюс-мінус схожий механізм плавлення пластику, той самий матеріал використовується, так само нагрівається сопло. Єдине, що воно не охолоджується при виході, і замість механіки 3D принтера виступає ваша рука. Це все жарти, але переходимо до наступних фотографій. Влад прислав нам фотографію своєї майстерні, і я вже бачу, що вона зроблена з бази. Це A1 Mini Bambu Lab. Також я бачу, тут ще є сушилка від Creality. Завжди рекомендують сушити пластик. Але я такими сушилками поки що не користувався, просто тому що в мене дуже швидко розходуються катушки з пластиком, але в деяких випадках така сушка обов'язкова, наприклад, якщо ви друкуєте складними матеріалами по типу нейлоном, ТПУ або іншими матеріалами, які легко набирають вологу, навіть той самий PG. Єдине, що на мініку нейлоном не подрукуєш, але, можливо, ТПУшками друкують. І тут ми бачимо, що є навіть якісь апгрейди на принтері. Коротше, непогана, хороша база і класний вид з вікна. Наступна фотографія від Олексія. Це у нас Creality, наскільки я розумію, це КЕ. Що мене дуже здивувало, подивіться, в екранчик Creality вімкнуто цілих два USB-порта. І я, чесно, не розумію, чого взагалі їх там використовувати, окрім як для флешки, але тут все зрозуміло. Один USB-шник у нас веде до камери, це, мені здається, не схоже на... Чи схоже, я не знаю, я не бачив таку камеру саме від бренду Creality. Можливо, це якась веб-камера, яка просто мануально підключена до принтера. 100% принтер перепрошитий, тому що, щоб підтримувати сторонній умовно девайс у вигляді камери, треба якісь маніпуляції робити з прошивкою. Друкується, слава Богу, для ДрукАрмії вироби, це дуже приємно бачити. А ще, наскільки я розумію, тут у нас є якась така приблуда, навіть не знаю, що це. Спочатку подумав, що це кінцевик, але, можливо, це датчик для калібрування вібрацій. Умовно, якщо принтер в базі не має input shaping на борту або він поганенький, то встановлюють певні датчики на друкуючу голову і запускають тест. І, можливо, саме Цей датчик другим і підключений до нашого екрану. Дуже цікаво, таке я ніколи не бачив, але похвально. А це вже повноцінна ферма 3D-друку. Уже цілих два принтера. Тут та сама сушка знаходиться від Creality, дуже корисний. Бачите, інструмент, багато хто його використовує. Скоріше за все, часто друкуєте PETG матеріалами. Ну і звісно, що Bambu Lab A1 Mini. От в чому плюс мініка? В тому, що він дійсно маленький. Його легко можна поставити на стіл. У мене в кабінеті особисто стоїть мінік прямо на робочому столі. А ось такі великі принтери, їм треба, звичайно, що окреме місце. І тут, в принципі, дуже зручно, в шафі розміщений Creality. Класно, я щасливий за те, що у вас стільки принтерів. Це вже відео. <laughs> І виглядає щось потужне. Подивіться, це якийсь Франкенштейн, якщо чесно. Принтер зібраний, перезібраний, там щось впаяне, там якийсь Type-C зроблений всередині. Друкує, бачу, добре, але що це таке? Я бачу на кузові напис Flying Bear Ghost 4S. Це літаючий мішка, монстр з Аліекспресу, який всі так люблять модернізувати. Ну, я такого вперше бачу. Мені здається, це дуже схожий екструдер на Creality K1 або K1C. Точно такий самий там моторчик і такий самий притискний механізм. І, скоріш за все, власник цього принтера просто поставив екструдер від Creality і навіть ось цей кабель-канал на принтер з Аліекспреса. І що, ну, друкує? Круто! Я, чесно, в захваті від того, наскільки ви майстри. Це виглядає класно. Якщо це працює, це працює. Рухаємося далі. Опа, знову відео. І це у нас ще більша ферма. Бачу Creality K1 або K1C. Дві штуки внизу стоять. Скоріше за все, що це K1C версія, бо друкують, я так бачу, дуже швидко, дуже шустро. Ну а згорі у нас старенький KE, наскільки я можу розуміти. Клас! Круто! Я дуже щасливий бачити, що ваші 3D-друкарні складаються з кількох принтерів, і ви друкуєте для ДрукАрмії або для свого бізнесу. Це неймовірно класно. Тож, якщо ви зацікавились принтерами компанії Creality, а як ви бачите, вони часто зустрічаються у 3D-друкарів, то ласкаво прошу вас на сайт ArtLine за посиланням в описі під цим відео. Вони офіційні представники компанії Creality в Україні, і на їх сайті доступні різні 3D-принтери, а також аксесуари до них і, звичайно, що матеріали для друку. Використовуйте також мій промокод для додаткової знижки. Всі деталі і посилання в описі. До речі, бачу, що тут принтери стоять на стелажі. Стелаж такий самий, як у мене. Багато хто питав мене за стелаж. Коротко відповім. Це звичайний металевий модульний стелаж. Їх є багато виробників і багато різних форм-факторів. Обирайте, по-перше, по розміру, який вам необхідний, а по-друге, обирайте не той, який на пінах збирається як конструктор, а саме на гвинтах і гайках. Такий буде легше зробити стійкішим, тому що ви можете тугіше затягнути гайку. І, в принципі, конфігуруйте по висоті полички, як вам зручно. Тож, ось такий варіант тут використовує Наш наступний глядач. Оу, ну це вже кастомізація пішла. Знову ж таки, Bambu Lab A1 Mini, ну тут, скоріше все, хизуються не своєю друкарнею, а тим, як круто виглядає їх принтер. Ось такий прикольний, що це, мордочка якась. І ось цей екструдер, коли крутиться, це ніби око, яке крутиться всередині ось цього обличчя. Класно виглядає, прикольно. Мені подобається, що принтер досить таки чистенький, скоріш за все, новий. А оце <laughs> моя мрія. Просто подивіться. По-перше, на цьому фото, яке прислав нам Андрій, є принтер, не просто 3D-принтер Bambu Lab P1S, тут ще є звичайний 2D-принтер. У мене в офісі немає 2D-принтера. Мені завжди потрібно надрукувати якісь папери, і у мене просто нема цього принтера. І це катастрофа, це реально дуже складно. Далі, я завжди мріяв про ось таку стіну з інструментами, і ніколи не доходять руки її зробити. Тому у мене інструменти завжди лежать на поверхнях, поверхні займаються і захламлюються, тому це дуже класне рішення. І по факту ви можете навіть надрукувати дуже багато кріплень під будь-який інструмент, навіть під не інструмент, під телефон, під зарядні пристрої, під що завгодно. Також бачу на цій фотографії ось такий перемотувач катушек, пастаметр, коротше, якось він так називається. Хто знає, напишіть в коментарях. Це дуже зручна штука для того, щоб перемотувати з більших на менші катушки, або з не дуже вдалих по форм-фактору на більш зручні. Тут, наприклад, наскільки я можу розуміти, Андрій користується великими катушками, порожня у нас тут лежить на стелажі, і перемотує на маленькі катушки, які ідеально стають в АМС-ку. Брилянт. Просто це прекрасна друкарня класного толкового чоловіка. І, до речі, ось ці стелажі на пінах, я про них вам говорив, вони менш стійкі, вони дуже хиткі, я б не використовував їх ні для чого, окрім як для зберігання речей. Рухаємося далі. Тут нам просто показують, що друкують для ДрукАрмії. До речі, хто ще не долучився до ДрукАрмії, можете перейти за посиланням і друкувати вироби для армії, які допомагають наблизити нам перемогу. Ніякого перемир'я нема, ніхто нам не допоможе, окрім нас. Тому, друзі, долучайтеся і друкуйте, щоб максимально швидко військові отримували необхідні деталі прямо з ваших принтерів. Ну і ось ще одне відео. Вау! Ну це вже порядок. Це мені дуже подобається. Вже цілих два принтера. І не просто два P1S. Це вже серйозне виробництво. З таким виробництвом можна видавати дуже і дуже багато кілограмів пластику за одиницю часу. Я бачу, що один принтер з АМС-кою, і подивіться, як тут все грамотно зроблено. АМС-ка стоїть окремо. Та, у нас висоти полички не вистачає, але АМС-ку можна легко поставити вгорі над принтером. Або навіть мені вдавалося поставити її під принтером. Єдине, що тоді треба довший дріт використовувати, замовляти його окремо. Також тут, окрім АМС-ки, є сушка пластику, яку теж, скоріше все, використовують. Саморобний склад пластику дуже зручно, коли катушки зберігаються саме ось так. Вони стоять на таких невеличких трубках, тому вони вертикально Прям ребром видно, де який колір, і дуже легко їх звідси брати. Я взагалі щасливий, як ця людина попрацювала над своєю друкарнею. У мене тут і підсвіточка є, і поличка окрема для інструменту, і внизу для складу філаменту. Та взагалі супер. Виглядає так, ніби це все дуже і дуже Ну, я бачу навіть тут виведений цей вмикач. Ну, виглядає непогано. Сподіваюсь, що і працює продуктивно. І ось така у нас друкарня, я Максимільян нам прислав. Так. Я бачу, що це у нас Creality серії K1. Я бачу, що <laughs> він зараз друкує. І я бачу, що є філамент. До речі, дуже цікаво. Бачите, філамент знаходиться в таких пластикових пакетах з невеликою помпою. Дехто використовує пластикові пакети з помпою, щоб можна було викачати звідти повітря, і пластик всередині зберігав свій сухий стан, да, щоб навіть з вологого повітря пластик не набирав в себе вологу. Окей, Максиміліан, друкарня класна, мультиметр присутній, все чудово. Я сподіваюся, що ви його використовували хоч один раз. Але треба попрацювати трошки над якістю фотографій. Ну, взагалі супер, взагалі непогано. Рухаємося далі. <laughs> Ще Семен прислав свою 3D-друкарню. Ще один майстер 3D-друку власноруч. Треба якось буде зробити відео про 3D-ручку як альтернативу виготовлення чогось з пластику. Але навряд чи це альтернатива. Тут у нас вже величезний А1 пішов в діло. Дивіться, це у нас принтер А1. Чим він відрізняється від А1 Mini, до речі, не тільки розміром, ще А1, чесно, дуже багато хаває. Тільки через те, що в нього великий стіл, велика зона друку і інший нагрів. Не такий, як у А1. Тут він нагрівається, наскільки я розумію, від 220 вольт прям, і дуже велике споживання йде. Наскільки я розумію, у нього там блок живлення десь на 1200 Вт, тож він може зараз хавати приблизно як бойлер. Але це короткочасні такі споживання енергії, але якщо у вас умовно там від якогось EcoFlow живиться, то EcoFlow просто не витягне і може виробитися. Тому що можете обрати принтер за витратами енергії. А тут все прекрасно. Тут у нас є А1, тут у нас є AMS-система Light, окреме місце під принтер, красива, красива поличка стоїть. Видно, що принтер новенький, видно, що його тільки туди поставили. Видно, що людина любить 3D-друк. Тож, Руслан, дуже, дуже щасливий, що ви, скоріш за все, новий принтер купили. Друкуйте якомога більше. Так, тут у нас знову ж таки Назар присилає вже в роботі Бамбула P1S, який друкує пластиком Creality. І, як бачите, друкує досить непогано. О, тарілочка, смачного вам. Назар, сподіваюся, якось ми зіграємо з вами в пінг-понг. Рухаємося далі. Ну, це все.
Краще вже не буде. Це можна закривати челендж, друзі. Це прекрасно. <laughs> Невідомо, на жаль, як звати автора, але просто подивіться на цю справжню ферму. Оце принтери, які стоять у вас на кухні. <laughs> Це просто найкраще, що може бути. Я з точністю впевнений, що вони друкують деталі для Збройних сил. І я думаю, що ви надихались моїм відео про мою 3D-друкарню на кухні. Я, звичайно, тоді трошки пожартував, але ви сприйняли це буквально. Але подивіться, як круто це виглядає. <laughs> По-перше, їх тут цілих 4 штуки. Це кубики GOST 6, теж аліекспресні монстри, які друкують прямо отак з величезних катушок. Це 3 або навіть 5 кілограмів пластику, тобто виробництво тут порядочне. І поряд, до речі, з цими катушками принтер виглядає зовсім маленький, хоча я розумію, що вони більші. І навіть на холодильнику стоїть принтер. І це, мабуть, найкорисніший спосіб використати місце на холодильнику. Це той самий випадок, коли ваше місце дійсно на кухні. Юрій прислав нам ось таку фотографію. Бачимо, друкує з великої катушечки. Ось так багато хто зараз робить, навіть не перемотують, а друкують спеціальні ось такі кріплення для пластику. Тут він крутиться, обертається і подається пластику так через верх в принтер. Це у нас Creality, звичайно, але він, бачите, в чохлі. Це така палатка для принтера. Вона необхідна для того, щоб якщо у вас не закритий 3D принтер, а відкритий, ви можете зробити таку типу псевдопасивну термокамеру. Тобто ви закриваєте принтер всередині, він за рахунок нагріву столу нагріває простір навколо. Також у нас немає жодних протягів, тому нічого не може зайвого подути на вашу модель, що друкується. Так ви зможете друкувати принаймні якимись ABS-ами, як мінімум. Ось так прямо на підлозі стоїть ще один монстр від Creality і друкує, я так розумію, теж щось для ДрукАрмії. Як я це розумію, блискучий петч, велика катушка, дешевий принтер, тільки хардкор. Все супер. Головне бажання, а можливість знайдеться завжди. Оце порядок. Таке я обожнюю. Клас. О, Юрій, у вас це у вас все в одному місці? А, це одна й та сама людина ці три принтери прислала. Просто подивіться на цього. Тут просто якісь, ну я не знаю, це... Якщо тут додрукувати кілька деталей, впаяти пару плат, доставити мотору, то буде повноцінний принтер. Багато хто раніше думав, що найкращий 3D-принтер – це той, який ти збираєш власноруч. Але таке робили тільки генії. Я насправді тільки розбирав 3D-принтер. Тому із моїх деталей, які у мене там лежать в ящику в складі, можна зібрати як мінімум 2-3 принтера, якщо додати ось такі корпуси з алюмінієвого профілю, ще кілька там моторів, трошки електроніки, і не друкувати деталі корпусу, то буде взагалі реально ще одна окрема ферма 3D принтерів. Коротше, це круто. Таке мені дуже подобається. І від Назара ще один. Бачимо, це теж щось Creality подібне. Скоріше все, це і є якийсь Creality, вже важко сказати, який саме.
Але його легко розпізнати по ось таким колесикам, які бігають по направляючим, які є, в принципі, і рамою самого 3D принтера. Круто. Скільки друкувалося? 10 годин з половиною, боже. Ну, очікування того варто було, я думаю. Виглядає непогано деталь. І ось такий <laughs> добрий вечір. Дивіться, це у нас... О, а це Creality що? Це Creality щось там 3 Pro, по-моєму, да? Чи як він виглядає? А, тут написано, шафта зроблена. Але, на жаль, поки сплю, принтер може так не друкувати, що зранку змушений зробити заміну головки або хотенду повністю. Ого. Якщо це кожного ранку відбувається, це дуже погано, але слідкуйте за своїми принтерами, щоб вони працювали якомога довше. Дякую за детальний опис. Прикольно виглядає така окрема шафа для принтерів, що, в принципі, теж може бути такою собі термокамерою. І ви спитаєте, що це за листи паперу? А я скажу, скоріш за все, тут використовують систему, так називаємо друкатор. В ДрукАрмії є інструкція, як це використовувати. Це коли ваш принтер, надрукувавши одну модель, скидає її, далі друкує знову, знову, знову і знову. І він просто скидає їх. Ну і моделька скатується ось по цьому листу паперу. Коротше, круто! Ось таке у нас є робоче місце. Просто подивіться на це. Це справжній ентузіаст. По-перше, теж кастомізована голова 3D принтера, це у нас голова Грута. Це у нас A1 Mini, який логічно розмістити на робочому столі, але подивіться, тут саморобна камера, така, знаєте, закрита камера для принтера. Це, в принципі, вона виконує ту саму роль, що ось ця палатка, можливо, трошки якісніше. На неї навіть зверху можна щось поставити. Наприклад, ось такий подвійний осушувач для двох катушок. Прикольно. Коротше, класно. Мені дуже цікаво, як зроблена ось ця квадратна міні-кімната для принтера. Скоріш за все, з орскла і надрукованих деталей, але детальніше дізнатися про це було б цікаво. Клас! Саме головне, що є штангенциркуль і лінійка. А це означає, що людина моделює. Боже, можливо, колись я про моделювання теж зніму відео. Блін, круто, воно не закінчується. Люди модернізують меблі для своїх 3D-принтерів. Боже, ви генії! Подивіться на цю фотографію. Принтер не вліз по висоті в поличку, не проблема. Просто надрукуємо ось таку штуку для того, щоб трошки підняти кришку. Наскільки я розумію, або я щось не розумію. Але все одно це, ну, це меблі, які модернізували за рахунок 3D-друку. <laughs> Тож, бачите, 3D-друк така технологія, можливо, все. До речі, доєднуйтесь в мій телеграм-канал, посилання знаходиться в описі під цим відео. Я буду радий вас бачити серед учасників моєї міні-спільноти, і ви завжди будете в курсі всіх подій, які завжди залишаються за кадром. Також я почав нещодавно стрімити на Twitch, і можете підписатися на мій Twitch канал. Ну а в телеграмі ми з вами завжди будемо на зв'язку, і ви завжди будете в курсі всіх подій, розіграшів і навіть ось таких можливостей опинитися в моєму відео. Так, ну я, знаєте, я вже нічому не дивуюсь. Мені просто настільки ідеальна кожна майстерня, що я навіть не знаю, з чим це, ну, як їх порівнювати між собою. І, в принципі, ми тут не для цього зібралися.
Ось тут просто прекрасно. Є P1S, і ця людина просто геній, хто прислав, Михайло. Михайло, ви геній, бо ви, мабуть, єдиний, хто здогадався, що на принтер можна ще зверху поставити, бо у мене зверху на принтері, окрім АМС-ки, ніколи нічого не стояло. Це ж зручно, це просто зручно. Клас, все тут є. Дивіться, мені дуже подобається, до речі, підставка під ноутбук, дуже зручно, навірно, і не займає місця на столі. Також, знову ж таки, ось така стінка з поличками і можливостями туди щось додрукувати і повісити будь-що завгодно. Там інструменти, навіть ключі чи, може, пульт керування дроном, до речі, дуже круто виглядає. Коротше, це просто класно. От класно, коли у людини є своє хобі і коли воно виглядає ось так. Ну що ж, як ви бачите, друкарні бувають абсолютно різні, з різною кількістю принтерів, і принтери стоять де завгодно, на підлозі в гаражі або на кухні і заважають готувати і нормально жити, але головне, коли є бажання друкувати, і тоді з'явиться і можливість. Я дуже щасливий і радий був подивитися на ваші 3D-друкарні, а також сподіваюся, що вам сподобалось дивитись на чужі майстерні. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі КУБАСТіК 3D. Скоро побачимось.